10 військовозобов'язаних із Мукачівського району призвано на військову службу за п'яту хвилю часткової мобілізації, яка почалася 10 квітня 2015 року. Це 25% від планового завдання. Основними причинами недовиконання плану працівники комісаріату вважають відсутність призовників на момент рознесення повісток та низький рівень роз'яснювальної роботи посадовими особами сільських рад серед місцевого населення.
Військовозобов'язані під час проходження медичної комісії не знають, які соціальні гарантії, що за ними залишаються робочі місця на час військової служби за мобілізацією, які виплати ним держава гарантує і так далі.
Призовна кампанія 2015, яка продовжена до 30 червня, у Мукачівському районі теж має негативну тенденцію. Так, план призову 50 осіб, а призвано 31. Чому такі показники у районі, розбиралися у військовому комісаріаті.
Деякі голови сільських рад відсторонилися або не виконують обов'язки, які на них покладені. При неоднократній допомозі в роботі сільських рад дуже багато призовників, батьків призовників, родичів не знають, що призовник, який призивається на строкову срочну службу, не підлягає відправки в зону проведення антитерористичної операції.
Представники комісаріату звернулися до голів сільських та селищних рад активізувати роз'яснювальну роботу серед місцевого населення. Особливо наголосили на доведенні до відома батьків призовників про адміністративну та кримінальну відповідальність за ухиляння від строкової служби їх дітей.
Що якщо хлопця нема вдома, або він знаходиться за межами села, говорять, в Україні на заробітках, або за межами області, або за межами України, він звільняється від призову. Ні, він не звільняється від призову, він таки підпадає під призив, тільки він вже несе адміністративну кримінальну відповідальність за те, що на даний момент його немає, він не явився до військкомату.
У зв'язку з оголошенням на Закарпатті режиму підвищеної готовності на засіданні райради регіонального розвитку вивчали стан захисних споруд на території Мукачівського району, загальна кількість яких включає одне сховище та 29 протирадіаційних укриттів.
11 об'єктів є обмежено придатними, на 11 об'єктах неможливо провести технічну інвентаризацію, та вони не готові і є не готовими. На 7 об'єктах технічна інвентаризація взагалі не проведена до цього часу. Крім того, загальної кількості об'єктів фондів захисних споруд цивільного захисту 11 подані на списання, з яких 2 зруйновані і взагалі відсутні.
Кошти на облаштування та ремонт захисних споруд не виділені, тому необхідно шукати приміщення для цивільного захисту місцевого населення сільським і селищним громадам самостійно та проводити роз'яснювальну роботу серед жителів району щодо використання підвалів будинків у разі загрози. Обговорили і проблеми об'єднання громад.
Об'єднання воно повинно пройти, ну, певний період, щоб люди це осознали, зрозуміли, тому що є сільські ради, які дотаційні повністю, є які багаті. І, звичайно, не буде держава весь час викидувати гроші на утримання тих сільських селищних рад, а інші багаті, вони не знають, куди осваювати ці кошти.
У Мукачівському районі за проектом запропоновано створити 14 громад, а обласна влада пропонує скоротити їх до 3. Найближчим часом проведуть громадські слухання, де обговорять можливість реалізації такого проекту або ж внесуть інші пропозиції.